Чи зможе Андрій Лунін витіснити Куртуа зі стартового складу? Мадридський Реал та Тібо Куртуа досягли домовленості щодо нового контракту. За інформацією Defensa Central, бельгієць продовжив угоду ще на рік. Тепер вона діятиме до дві тисячі двадцять сьомого. Тобто Реал чітко дає зрозуміти: Куртуа – номер один на найближчі роки. У той же час Андрій Лунін не збирається здаватись і заявив:
Я віддам усе, що маю, щоб отримати хвилини і бути на рівні Куртуа, заявив українець.
Чесно кажучи, поважаю таку позицію. Легше було б піти в інший клуб і мати гарантоване місце, але Лунін свідомо обирає боротьбу. Це сильний характер. Лунін планує використати будь-який шанс, який дасть йому Хабі Алонсо. Його мета не тільки грати цього сезону, а й у перспективі стати головним воротарем Реала після Куртуа. І це логічно, Куртуа не молодіє, а Лунін може вирости в повноцінного першого номера, якщо буде терплячим і впевненим. Попри літні чутки про трансфер, українець залишається в клубі та навіть підписав новий контракт ще минулого сезону. Водночас Реал теж думає про майбутнє. У ЗМІ вже звучали імена можливих кандидатів: Жоан Гарсія, який зрештою обрав Барселону, та Джанлуїджі Доннарумма. Його можуть запросити у дві тисячі двадцять шостому році безкоштовно, якщо він не продовжить контракт із П С Ж. Тобто конкуренція у Луніна серйозна. Якщо він реально хоче залишитись у Реалі, цей сезон має стати вирішальним.